Як, як можна забронювати столик? Ну, давай, простий приклад, да? Забронювати столик. Да? Спочатку це було прийти в ресторан, потім там з'явилися телефони, можна зателефонувати, да? Потім там з'явилися там Open Table або ще щось, можна забукати цей столик. Якщо ресторан цього не дозволяє, там ти можеш сам подзвонити все ще, да? Або твій асистент, людина буде це робити, да? Якщо в тебе, там, наприклад, немає часу. І навіть цей простий use case, да, дуже зрозумілий, він не налаштований на те, що агент, да, хтось non-human буде це робити.
Я, до речі, бачив недавно відео, Ендрю Вілкінсон в Твіттері зробив, він взагалі дизайнер, не програміст, він зробив свого агента, який букає за нього столики, типу, це круто.
Так, так, але, ну, типу, наразі, на жаль, я, я бачив, да, це гарно, ну, типу, але це простий, да, use case, але навіть цей use case не зовсім прилаштований до цього. Да, якщо б не було там Open Table, дзвонити було б важко. Ну, типу, є вже там voice, там, і все це можна зробити. Але всі наші інтерфейси, вони налаштовані на human interaction. Зараз ще не, не так, щоб дуже багато було інтерфейсів, які налаштовані на uh, agent or там, A I, на interaction. І по факту, ну, мені не, якщо це буде робити агент, то йому не потрібно там дзвонити, він може якусь A P I-шку викликати, да, і подивитися. Йому не потрібно, йому не потрібен U I красивий. Um, і в цьому, да, велике, от, от цей layer, він взагалі ще не працює. Да, тобто, бо це буде фундаментально.
Як робити бізнеси friendly до A I-агентів?
Так, так.